Всім привіт! Не пройшло й 2 днів, а ми на риболовлі.
Сьогодні ми приїхали підготуватись до змагань, потестити корм, насадки, розкласти наш табір. І дивіться далі у відео. Так, друзі, отак ми облаштували наш сектор. Ми за тиждень їдемо на змагання і приїхали сьогодні так розкласти, подивитися, як він має виглядати. Тут у нас спальна палатка, тут робоча, тут столик і наші два родпода з вудками.
Почали маркеритися, і я закинув пошукову палку і щось клюнуло. По відчуттях щось таке непогане, непогане. Але зараз дістанемо та й подивимось.
Вода вже така гарна. Купатись можна. Та не можу. А я забію, він зачепився за плавник. Він хоче плавати. Оп, оп. <laughs> Всі вже притягнув.
Та ми б вже його тут. <laughs> Давай. Бери вже ти.
Ну, бачиш, який він. О, бачиш, він забіг за це.
Ох. Перша та й велика. Вже до нас прийшла на пошукову палку, якраз тільки починали маркеритися. І ось такого коропця зловили. Так. У нього є тут незначні ранки.
7200. Ну, 7200, нехай. Мінус кіло сумка 6200. Гарна рибка до нас завітала. Для початку це дуже круто. А особливо на пошукову палку. От.
Починаємо риболовлю на мілких гачках і насадках. Це у нас гачок Guru Super XS і повідочний матеріал Kodo Super Natural.
Отримали друге клювання. Друге клювання вже у нас з точки. Загодували коноплею від фірми Behemoth Baits. Ось що витворяє продукція Behemoth Baits. Не пройшло і хвилини, як вже є результат. Риба?
А що, люди плавають?
А що це таке?
Та риба, та чекай, та піднімай.
Ні, там воно підверх. Піднес. Був схід коропа і був також карась. Карася ми вже не знімали і відпустили. Щойно зійшов короп. Такий досить невеличкий, десь до 4 кг. Сьогодні ми використовуємо продукцію Behemoth Baits, а саме їхні зернові.
І так замішаємо трошки корму. У нас тут є мікс пелеців 6, 8, 10 мм. І потрібно додати трошки зернових, це свіжозварена конопля від Behemoth Baits. Все, зараз перемішаємо, даємо настоятися і можна годувати рибу. Намалювали приблизну карту нашого сектора. Після маркеріння я обрав дві точки. Ближня це 36 метрів і дальня в мене 100 метрів. А у Данила 76 метрів. Починаю годувати ближню точку. В мене на корм це буде пелець мілких діаметрів і залитий ліквідом.
У мене мікс пелету та конопля.
Маємо третє клювання з моєї точки. По відчуттях щось невелике, десь до 2-3 кг. Зійшов короп.
Так, отримав я перше клювання з ближньої точки. Це було гарний паровоз. Не знаю, по відчуттях не можу сказати, яка риба, але клювала гарно. Так, зараз вже підвозимо рибу до підсаку. Невеликий короп, але дуже сильний. Так. Є. Оу, оу, оу. Перша моя риба. Ми навіть важити не будемо, кілограм до 3. Зразу його з підсака випустив. Так, ох ти, пішов. Є. А де мій корок загубився? Данило, до тебе питання. Та я витягну рибу, будь ласка, спокійно. Давай, давай, давай. Є. Так. Ох, груз знов злетів. Так. А! <laughs> Один не гон.
Поливай. Все. Давай, давай, успокойся. <laughs> Така у нас друга риба. З ближньої точки 36 метрів. На відчуття кілограм 7-8 має. Зараз важимо його і відпустимо. Ох. Ну, короче, 9400. Мінус кілограм. Так, 8 кілограм буде. От. Так. Випускаємо нашу рибу. Ох ти, швидко пішов.
Підійшла до нас ось така рибка. Така красива. Важити її не будемо, зразу відпустимо. От і в мене клювання. Нарешті. По відчуттях рибка невелика. Клюнула з точки. Зловили ось таку невеличку рибку. Бійка дуже. Ай, ось така. Ось така рибка. Запшикаємо рибці ранку.
На вечір після декількох клювань вирішили загодувати барним бойлом. Він у нас різаний і крушений на мілкі частини. Він замочений в простій воді з озера. І при попаданні в воду він отак от пилить. Надіємося, дасть нам якийсь результат. Ох ти, яка бомба.
Ось і в мене клювання з моєї точки після загодування.
Після корму бойл плюс конопля з точки 92 метра. Трошки були перемаркерилися і змінили трохи точку. І зробили правіше і ближче. І зразу отримали клювання. Так що, друзі, ніколи не лініться на рибалці. Завжди перевіряйте точки, там, гачки, головне. Перевіряйте на гостроту. І це вам все відгукнеться на рибі. Невелика риба в нас, але думаю, що на бойл з часом має підійти трошки більший. Трохи бачу, напарник без риби. Не клює в нього. І трохи сумний, але я йому поможу, він теж зловить.
Щойно вирішив загодувати точку, і з-під спомба було клювання. Риба досить така бійка, але щось невеличке. У мене груз злетів. Там нам з-під спомба взяв. У нас перший амур. Перший амур в цьому році. І от на мою точку завітав такий красивий амур. До речі, це перший в цьому сезоні амур. Такий красивий. До речі, взяв з-під спомба. 5300. Мінус кіло сумка 4300.
Ой. Так, клюнув карась, коротше, друзі. Що? Не. О, і зійшов. Ну, молодець. Не треба відчіпляти.
Де знімай? Ти мікрофон маєш?
Так. Зразу після перезакиду пройшло у нас десь хвилин, може 10. Зразу з ближньої точки ще одна покльовка у нас. Тож, невелика риба, напевно, але свій сніговик, славнозвісний, йоу, там цікава насадка у мене. Йоу! У нас дуплет.
Щойно був в Артура покльовка, а тепер у мене.
У нас ще
У нас дуплет.
та риба в маті. І зразу клюнув другий.
Після попереднього амура я догодував точку. Пройшло десь хвилин 20 і ось тепер покльовка. На мою точку завітали амури. Так само і попередній амур, і зараз амур. Треба буде знову годувати. Ось такий у нас дуплет з двох різних риб. На мою точку Артури <laughs> завітали. На мою точку амури завітали, а до Артура коропи. Такі красиві.
Зараз їх все, швиденько, швиденько їх відпускаємо. Ох. Амур пішов скоро.
А короп не хоче.
Короп стоїть, чекає щось.
Оп. Ви мене трохи сліпите, чесно кажучи. На годиннику у нас 9:30. Чесно кажучи, вже не очікував якогось клювання. По відчуттях щось невеличке, але зараз побачимо. Карповичі. На годиннику 9:30, а в нас такий короп. Красивий. Зараз його зважимо. 5500. Грубо кажучи, мінус кіло сумка 4500. Підійшов такий big fish. І в нас дуплет. Дуплет.
Ха, така сорна риба.
На точку навіть плотва зайшла.
Клюнула плотва і зразу за нею клюнув якийсь невеликий карп. Не знаю. Є.
Трошки більший. Трошки більший, ніж плотва, але менший, ніж big fish.
Мій big fish трошки менший за Артура, але все рівно big fish.
<laughs> Все, відпускаємо їх. Добре.
Повертайся за більшими, але коропами.
Є. Трошки форсував рибу і бачите, як розігнувся наш гачок. Так. Точка 92 метри наша почала працювати активніше. Вже друге клювання за 20 хвилин після перезакиду. Але щось по відчуттях знову невелика риба якась, але. О-о-о. Гарний кадр, але короп такий самий, можливо. І можна типу заканчувати. Та що тут важити, то він невеличкий. Тихо! Ото риба виросла, то капець. Отакий у нас ще один короп. В районі 4 кг. Зараз в нього легенька рана на губі і обробляємо. І відпускаємо. Важити не буде. Це вже черговий короп, його вже можемо не важити. Є. Так, на годиннику у нас 11 година. Ми вже лежали, відпочивали. І у нас, можна сказати, поїхав дуплет. Зразу вже поставили вже більші насадки на ніч. Вже бойл поставили пилящий. І може зараз буде трошки більша риба у нас. Є, да.
На насадці в мене був 24-й бойл, але рибка кудись завела і був схід. Шкода. Можу вам якраз показати.
Так, і в мене чергове клювання з точки 92 метри. Такий пузатий короп наїджений. Зараз його швидко зважимо і відпустимо.
Ну, 7500. Ох, вже такий невеликий короп на сьогодні у нас. Все. І будемо чекати ще більшого. Короче, такий у нас ранковий коропець. За ніч ще було декілька клювань, але ми вже вам не знімали, бо там не було дуже великої риби. Так що навіть не будемо важити, він невеликий, але зразу відпускає. На годиннику 8:30 ми отримали клювання, вже чергове, бо вам невеликі риби нам не знімаємо. Вже по відчуттях може трошки якась більше буде. Все, працює точка 92 метри. Підгодували ще зранку, дали пару спомбів коноплі і зразу за пару хвилин отримали клювання зразу. Короп виявився у нас невеликий, але просто сильний дуже. Друзі, і знову пройшло у нас коло 20-30 хвилин після клювання і знову такий клюнув вже трошки більше, десь в районі може кілограм 5 короп. Ой, не будемо теж важити. Вже зразу випустимо. Ох ти, пішов.
Я розпутав.
Але бач, клюнуло, то я кинув, типу, десь може метрів вже 20 за корм. Ну, то я просто його без кліпси кинув, але там десь так вийшло.
І так, наша остання риба на риболовлі. Такий невеликий сазанчик сильний. Навіть важити не будемо. Вже збираємося. Ми зразу з підсаку його відпустимо. Чик, чик, чик.
Ну що ж, наша риболовна сесія підійшла до кінця. Ми підготувалися до змагань.
Ну, вдало половили рибу, зробили для себе якісь висновки, потестили насадки, корм, стікбікси.
Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Також підписуйтесь на наші інші соцмережі TikTok та Instagram.
І чекайте наступне відео.